Hello everyone. Today you are writing a test. Всім привіт! Сьогодні ви пишете контрольну роботу. Будь ласка, будьте уважні. Для того, щоб написати її добре, вам потрібно повторити слова та правила до теми 1, до першого юніта. Повторення слів у вас сторінка 15, там є перелік усіх слів до теми. Правила, сторінка 132, 133, 134 ваших Students' Books в кінці, там де Grammar and Use of English. So let's have a look. The first and the second exercises. There you have to show how well you know the words. Перша, друга вправа, вам потрібно показати, як добре ви знаєте слова. Знову ж таки, повторюємо слова, сторінка 15. Look please at the third exercise. Here you have to write the questions about the missing parts of the sentences. Тут вам потрібно написати питання до пропущених частин речення. Зверніть, будь ласка, увагу, що всі речення у нас написані в теперішньому часі. Це може бути present simple, present continuous або present perfect. Правило на побудову питальних речень у нас знаходиться на сторінці 132 ваших Students' Books. Тому раджу ще раз відкрити, подивитися, повторити. So let's have a look at the example. At the moment I'm reading. Зараз я читаю. І у нас після слова "читаю" пропущене слово. So let's read the sentence. Let's read the question. What are you reading at the moment? Що ти читаєш в цей момент? So look at the first sentence. I am reading. This is present continuous. And the question is written also in present continuous. Речення у нас також написано в present continuous. Look, please, at the first sentence. Katie has bought today. Кеті купила сьогодні. Тобто ми повинні поставити питання до пропущеного слова. Що Кеті купила сьогодні? Зверніть, будь ласка, увагу на допоміжне дієслово has, на форму основного дієслова. Подумайте, який це час, and write your question. Напишіть питання. Питальні знаки вже писати не потрібно, вони у вас тут є. Look, please, at the second. Is thinking of moving to London. Думає про переїзд до Лондона. У нас пропущений підмет. Хто думає про переїзд до Лондона? Look, please, at number three. I am talking to. Я розмовляю з. І ми повинні дізнатися, з ким я розмовляю. Так, пам'ятаємо слово who, яке ми використовуємо і для питання до підмета, і для питання для додатка, і, мабуть, тут воно буде доречне. Єдине, що зверніть увагу, який тут час. The next, number four, is the longest word in English. Найдовше слово в англійській мові. Ну, ми повинні запитати, яке слово найдовше. Look, please, at the fifth exercise. Jason wants to study at university. Джейсон хоче навчатися в університеті.
І ми повинні запитати, що Джейсон хоче вивчати в університеті, так? Подумайте, як написати це питання. Зверніть, будь ласка, увагу, що у нас тут є місце для того, щоб внести вашу відповідь. Тобто ви прямо в контрольній роботі на сайті відповіді вносите. Далі, the next exercise, you've got the text, у вас є текст. А, вибачте, перескочила вправу 4, so choose the correct options. Тут вам потрібно пригадати, після яких дієслів ми використовуємо герундій, дієслово з закінченням ing, після яких ми використовуємо інфінітив, початкову форму дієслова, перед якою ставимо частиночку to. Пам'ятаємо, що два дієслова в одному реченні в англійській мові просто так стояти не можуть. Після першого дієслова наступне повинно бути в формі герундія або інфінітива. Правило, сторінка 133, і там є у вас повний перелік слів. Подивіться, будь ласка, повторіть. The next exercise 5. You have to read the text and to choose the correct answer. Вам потрібно прочитати текст і вибрати правильну відповідь. Тут можуть бути або прийменники, тоді вам слід звернутися знову ж таки до нашого переліку слів, або форма дієслова, герундій, інфінітив чи дієслова, після яких вони використовуються. Ну і зверніть, будь ласка, увагу, у нас друге і четверте питання – використання so, such a and such. Згадуємо, so використовуємо, коли стоїть тільки прикметник, such a, коли прикметник плюс іменник в однині, і прикметник починається з приголосного звука, і such, коли стоїть прикметник і плюс іменник в множині або незлічувальний іменник. The next, oh, sorry. Exercise 6. Choose the correct options. Отже, у вас є маленькі діалоги, вам потрібно прочитати початок діалогу і доповнити відповідь. So you can click on the word, ви можете клікнути на слово і вибрати ту відповідь, яка, на вашу думку, підходить. В кожному буде лише одна правильна. І не пояснила, вправі 5 ми вводимо слово, тобто не букву, яку ви вибрали, а вам потрібно внести слово. Після того, як ви виконаєте завдання, ну, щось ми тут ввели, щось написали. Хай буде так. Після того, як ви внесли свої відповіді, виконали завдання повністю, вам потрібно натиснути на кнопку Finish. І у нас дві опції: Check my answers and email my answers to my teacher. Ви вибираєте другу: Email my answers to my teacher. Відправити мої відповіді до вчителя.
And here you have to complete the form. І вам потрібно внести свої дані в форму. So enter your full name, повне ім'я, ім'я і прізвище. Your group level. Тут ви вносите клас, school subject, English, and enter your teacher's email or key code. Імейл вашого вчителя у вас знаходиться в посиланні під контрольну або над контрольною роботою на Human. Для всіх він один. Тому можете зразу скопіювати. І після цього всього натискаємо кнопку Send. Ага, вибачте, я не внесла дані, не хоче він пусту форму відправляти. Зараз внесу. Окей, please enter your name. Так. Не заповнила, пустий лист не відправляю. Ну, хай буде якось так. Вже обов'язково email і натискаємо Send, відправити. Your answers have been sent to your teacher. Good luck. Ваші відповіді відправлені вчителю. Удачі. Ну і дивимось, після того, як ви відправили відповіді вчителю, ви бачите свій результат. Тобто червоним виділяє неправильні речення. Давайте зразу домовимось. Оцінка вас не повинна лякати. Чому? Тому що тут максимально 10 балів, а ми за тест ставимо 12 за контрольну роботу. Тому всі ваші червоні відповіді, все, що невірно, я ще перевірю додатково, ну і плюс перерахую з урахуванням того, що оцінка у нас від 12. Отже, всім удачі. Ще раз на Human, будь ласка, уважно прочитайте інструкцію, подивіться відео, яке у нас було з граматики, повторіть правила, слова сторінка 15, правила 132, 133, 134. Всім мирного дня, успіхів, ну і дуже сподіваюся, скоро вас побачити усіх в школі.